Тому десь от мотив, чому ми це робимо. Тому що ми виконуємо закон про орган, про територіальні громади. Ще одна цифра, яка красноречиво говорить про те, що наступила така, значить, потреба. Якщо районний бюджет на сьогоднішній день у нас складає 16 мільйонів гривень всього-навсього, де з них
Власних коштів.
ну, який формується на 93% від ПДФО, від податку значить, на заробітну плату.
ПДФО.
В той час, коли в Новоселиці він складає 20 мільйонів, і той час, коли в Магалі він складає 4 мільйони. Значить, сама логіка підказує про те, що ми не маємо тих коштів і ми не можемо, значить, утримувати оці, значить, об'єкти, які розміщені на території об'єднаних територіальних громад. Це мотив, чому ми йдемо. Далі задача, коли ніхто не вимагає цього, вони мають самі прийняти рішення. Як приймуть рішення, так і приймуть. Говорять, а якщо сесія не прийме рішення? Ну не прийме рішення, то не прийме, це буде порушення закону, це вже будуть вони нести відповідальність, що вони не виконують закон про, значить, територіальні громади. Десь так.
Тобто ви кажете, що на сесії можуть бути якісь ігри, тобто пов'язані з тим, що проголосують проти того, щоб передати, чи як?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Це я говорю за сесію територіальної громади.
За передачу майна. Ага.
Не цю, абсолютно. Я думаю, що тут чітко розписано вся, значить, я думаю, ну, десь голова територіальної громади сказала, ну, мені ж треба рішення, в мене ж не я сама, мені треба, щоб депутати, і винесе вона, і депутати проголосували. Ну, про керованість ради ми вже говорили якось, да? Хто керує, хто не, як повернеш, так і воно буде. Але не хочу звинувачувати. Да, було на перший квартал фінансування, ще знайшли на другий квартал. Не знаю, як далі буде. Це залежить вже не від мене, а від головного розпорядника коштів. Як воно далі буде.
А що означає це проект рішення про те, щоб передати юридичній особи?
Просто не тільки саме приміщення, а й як установу, і штат, і люди, і все.
Але так само, як пропозицію, а не передати вже.
Ну, ми, ні, ми приймаємо рішення про наміри передати.
Запропонувати.
Це не то, що завтра ми почнемо передавати. Будемо передавати тоді, коли звідти прийметься рішення, що вони згідні прийняти. Тоді створюються комісії, значить, які будуть передавати. Це не значить, що ми прийняли рішення і ми передали. Абсолютно ні. Ми готові до передачі в той час, коли вони приймуть відповідне рішення і дадуть погодження, то, що вони згідні прийняти цей, значить, той чи інший заклад. Половиною години. Сесія так не йде. Значить, чому так пішло? Бо я десь думаю, що Первоначально закладені камні були для того, щоб десь було супротив якихось. Я, будучи би головою районної державної адміністрації, розпорядник коштів, прийшов і сказав: люди добре, у нас є 5600, так як до розподілу було. 5 мільйонів 600, і я рахую, як голова розпорядник і головний розпорядник коштів, пустити все на захищені статті. Зарплата, нарахування зарплати, енергоносії, медикаменти, харчування, все. Ну, але тут була пропозиція, значить, добудувати
Внутрішньої вбиральні.
внутрішню вбиральню у Черлені. Ну, треба, якоби треба. Тут вже пішла пропозиція від депутата, від Щербинців, а я звертаюся вже десятки разів будувати огорожу біля школи. Це 280 тисяч. А третій депутат Собко, який хвилює мені, а я, ну, прошу, проголосуйте за 50 тисяч для грейдерування дороги, значить, на Жилівку, туди, на того. Ну, от і пішли на те саме. Дійшло до образ вже, ви були присутні, бачили. Значить, той депутат не голосує за того, той сказав, тому що я тобі це вспомню. Це члени бюджетної комісії. Розумієш, так, отакі були.